Надія помирає останньою. В нашому випадку надія, про яку ми говоримо, буде жити.
Вкраїно-мати, ти зростила відважних дочок і синів, незламний дух в серця вселила, той дух в Шевченка ще бринів. Пишався би Тарас донькою, надією свого народу, відважною і негнучкою, без страху в бою за свободу. Ти ймення її доленосне, вкраїнський люде, пам'ятай. Не будь байдужим, думай вчасно, хоча б в молитві ти згадай оту, що показала світу, як ворога скрутити в ріг. Їй байдуже, живу чи мертву, зустрінуть з судових доріг. Вона є прикладом для нас в любові до своєї країни. Благослови нас, Боже, у цей час добитись змін для України.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!